Мої вітання, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру під назвою як Victoria два з майбутньою Європою, де ви, якщо ну, дивилися попередній випуск, ми змогли захопити собі Крим. Фактично це вдалося нам здобути, а також відбилися від російської весни. Ну і в сьогоднішньому випуску тепер воюємо проти Річ Посполитої. Ну що ж, дорогі мої друзі, війна проти поляків дуже сильна, тому що, от подивіться, Київська війна за звільнення регіону Западна Галіція, або ж за Західну Україну, це е, от такі регіончики, зараз я вам навіть покажу. Хмельницький, Тернопільська, Івано-Франківська, Ужгород, Дрогобич, Львів, Рівне і Волинь. А якщо вдасться захопити Західну Україну, повернути її до лона Києва, то таким чином ми значно послабимо Варшаву, ну, Варшаву і взагалі вплив е, Польщі на Східну Європу, тому що, подивіться, тепер Польща є дуже велика держава, їх підтримує Югославія, яка є також одна з впливових країн на Балканах, вони протистоять проти Османської імперії, також проти Румунії і фактично роблять інтервенцію все далі в Угорщину. Судячи з Російської Федеративної Республіки, вони також воюють, от подивіться, руська війна за звільнення регіону Калмикія, вони воюють проти Тюркського халіфату, тобто проти Османської імперії. От бачите, це також дуже така напружена війна. Натомість у світі набирає оберті така країна, як Іран, вона вже захоплює Середню Азію, тобто, от бачите, робите, робить експансію і інтервенцію в, ну, на Кавказ, чи куди там, я не знаю, Казахстан сучасний який, а тепер у нас є. Також Японія продовжує тиснути по китайських там республіках або ще щось, от подивіться, так Японія інтенсивно воює. А в Європі відносно такі держави сильні, як Алманія, Ференца, ну і фактично, ну фактично тут нічого от сильних таких країн не є. А наша головна ціль – це знищити Польщу і змінити геополітику у Східній Європі. Так як у Сполучених Штатах Америки нічого тут немає, тож давайте з Божою поміччю ми разом з вами зможемо і спробуємо захопити, ну або ж там перемогти Річ Посполиту. Також просили мене, що я, щоб я проводив реформи. Ну, якщо ви просили, щоб я проводив реформи, давайте я буду їх і проводити. А правда, от правда, чесно кажучи, не всі реформи я можу а, все ж таки проводити. А, найбільше, що хочуть люди, от подивіться, найбільше, що хочуть люди, навіть не зарплату, навіть не мінімальний фонд по пенсіях і чотирнадцятигодинний робочий час. Ну, а хочуть вони от, от так мінімум субсидій. Давайте от зробимо таку мінімум субсидій. Перенаправляємо собі війська сюди і от фабрики, фабрики у нас дуже багато. Ну і будемо зустрічати натиск Річ Посполитої. А в будь-якому випадку наша головна ціль – це знищити армію поляків, не дати польській армії фактично захопити Київ чи там інші інстанції наші українські.
Чи вдасться мені це зробити чи ні, лише час покаже, даємо право проходу Російській Республіці, тому що треба підтримати всіляку війну Росії проти Тюркського халіфату. Там, от подивіться, в Києві у нас іде велика бійка, от наскільки я бачу. Ми тут і там змогли перемогти, це вже багато про що значить. Давайте в Коростиші, от перенаправляємо себе в Чернігів, тому що Польща досить зухвало і так активно веде пропаганду, фактично вони дуже великі сили відправили для того, щоб захопити Україну. Ну і треба вистояти, вистояти любою ціною. Якщо ми не зможемо вистояти, це буде катастрофа для нас. Перенаправляємо свої дивізії в Київську область, тут відбиваємося від поляків. А в Київ ми змогли боронити, знищуємо і наступні армії Річ Посполитої, не даємо їм захоплювати все, що вони отак хотять. Знищуємо хоча й малесенькі такі невеличкі армії, ну але ось те таке знищення, воно дуже корисне, тому що, ну от подивіться, судячи з того, що ми зробили, ми вже можемо собі від поляків вимагати Західну Україну, от навіть вони можуть на це погодитися, але я, ну без Закарпаття я точно, хоча дуже, знаєте, ризиковано. От реально ризиковано тепер від них вимагати Закарпаття, тому що рівень безчестя становить двадцять три відсотки, тож, напевно, будемо лише воювати лише за Західну Україну. Ну, а там будемо бачити, чесно, я вам не можу сказати напевно, що як, адже ви самі прекрасно бачите, наскільки це інколи важко вводити і вести геополітику, хоча й в віртуальному світі треба продумовувати інші кроки, так як якщо ми поспішимо, то можемо наразитися на велику небезпеку, і небезпека вона буде назватися те, що різні країни будуть протистояти проти української експансії. Чим більше рівень ось такого нашого безчестя, тим буде більша вірогідність того, що більше країн буде воювати проти нас. В будь-якому випадку наша головна ціль – це захоплення Західної України. Польща, хоча от вони і проводять таку окупацію українських земель, ну але давайте подивимося правді в вічі. Жодну з битв, жодну з битв великої нашої української армії вони не змогли виграти. От не змогли вони виграти, і ви бачите, наскільки, от наскільки вони слабкі в такому плані. А правда, престиж наш дуже такий невеличкий. Іран просить союз, а це є ще один такий великий, ну, великий такий внесок або взагалі бонус української армії. Добиваємо поляків у Кіровограді, а потім, от потім підемо сюди, от сюди собі так перейдемо біля Одеси. Ну і поляки здадуться. Ну я вже ж на їхньому місці давним-давно здався, ну але Польща є Польща, і тут нічого не поробиш. От перенаправляємо свої дивізії в Київ, а в Вінниці також змогли перемогти. Фактично, от ви змогли помітити навіть те, що е, бляха, але, ну, але небезпечно. От небезпечно, хто б що не казав, просто от такі війни, вони дуже виснажують нашу країну. От вони реально дуже виснажують Україну, і в таких війнах головна наша ціль, а це в першу чергу, ну це в першу чергу проводити ефективну таку а, антивійськову або ж антипольську політику.
От в Києві йде знову ж таки велике зіткнення. Ми перемогли в Київській області битву проти поляків. От доводиться ще воювати на інших областях і інших таких битвах. Житомир підемо звільнювати, от потім Вінницю. От навіть знову ж таки в Києві йде битва. Але не так, то й багато залишилося, дорогі мої друзі, тому що от подивіться, в Києві ми знову ж таки відтісняємо поляків, Вінницю собі повертаємо знову ж таки до нас. Багато, я б сказав, що помінялося, Польща тепер відступає, їм не, ну, не залишається нічого робити. От подивіться, навіть Дніпропетровська область тепер перебуває під нашим контролем. А двадцять три відсотки рейтинг безчестя нашої української армії, української політики. Все ж таки Закарпаття я воювати або ж захоплювати Закарпаття не буду, тому що не бачу у цьому ніякої потреби. Адже якщо я хочу тепер додати право проходу або ж там додати причину із-за повернення Закарпаття, то це вийде нам фактично боком. Економіка українська трошки йде у спад, хоча наші податки дуже на низькому рівні. Я б сказав, найнижчі податки на даний час це лише в Україні в даний момент. А дай Боже, щоб так було в реальному світі. Ну, але Польща втрачає фактично все. Поляки не особо то хочуть, от подивіться, навіть приймати умови договору, ну але їм, ну, їм не залишається нічого робити. От подивіться, те, що вони проводять таку антивійськову політику і антиукр... ну, блін, антиукраїнську, точніше, політику, їм не допоможе. Ну, фактично, подивіться, ми перемагаємо всі їхні дивізії, які перенаправляються і які відправляються на українську землю. А тут ви бачите самі, що Польща, хоча є дуже велика країна, але проти українського натиску вони не можуть вистояти. А знову ж таки, Україна тепер є деокупована, ми змогли поляків нагнути, але на цьому не кінець, тому що моя головна мета – це повністю послабити Річ Посполиту. І для того, щоб послабити Річ Посполиту, багато чого зробити не треба. Ми перенаправляємося на Західну Україну, йдемо тепер у Львів. У Львові ми нарешті ж таки добиваємося нашого рідного Львова, західну столицю української, або ж як і називають Львів ще столицею, культурною столицею України. В Івано-Франківській області захоплюємо, йдемо далі, тиснемо в Ужгород, моє рідне Закарпаття, а безперечно Івано-Франківську область, Рівне, будемо проводити деокупацію і потихесеньку тиснути по Польщі, по польській землі. Рейтинг престижу у нас зростає, тому що ми тепер перебуваємо на двадцять третьому місці. От подивіться, Польща повністю обезкровлена. Вони не очікували настільки великого і інтенсивного тиску українського боку. Підходимо до Варшави, і захоплення Варшави буде фінальним таким завершенням війни проти Річ Посполитої. Українська армія знову ж таки здобула свою перемогу проти поляків. Подивимося навіть скільки і за що вони готові проти нас воювати. А добавив би я привід до війни із Закарпаттям, ну але це дуже буде великий такий, от подивіться, навіть тут є. Де ж тут воно повинно бути тут? Ох, ніхрена собі.
Нам би добре було б, ну але ні. От але, на превеликий жаль, ні. Закарпаття все ж таки не відійде, не відійде до України в даний час. От хто б що не казав. Блін, дуже шкода. Дуже шкода, ну але все ж таки я буду продовжувати тиснути поляків. Я не дам їм просто так відробитись, тому що рано чи пізно Польща буде хотіти зробити реванш, адже з українцями вони програли, вони могли воювати проти російської армії, вони могли воювати проти інших європейських країн, там, не знаю, проти, от навіть, от тут іде війна, от бачите, навіть самі це можете спостерігати. Ну, але все ж таки ми перемогли, тому що я б і хотів, щоб Польща була єдина і сильна, так як це в гіршому випадку змінить взагалі всю геополітику на Східному фронті. На щастя, друзі, ми перемогли, це була велика така тотальна перемога. Мобілізацію я не вводив, з одного боку це дуже добре, хоча теперішня економіка наша не дуже то на хорошому рівні. Відкриваємо ті всі фабрики, які були захоплені нашими дивізіями в ході такої польсько-української війни. Ми захопили Західну Україну, і це є велика, це є в дійсності дуже і дуже велика перемога з нашого боку. А проте це є не кінець, друзі, а це лише початок, початок, можливо, навіть фінального кінця, так як ніколи не знаю, що тебе буде чекати попереду. Наша головна ціль – це збити рівень такої безчестя. Я б хотів, щоб рівень безчестя був десь приблизно, ну, на рівні там, ну, Бог його знає, десять, ну, на десять відсотків або скільки. Проходять різні інстанції, економіка знову ж таки ожвавлюється, от подивіться, Польща програє війну, Російська Федерація також програє війну проти Тюркського халіфату, але в даному часі я б навіть підтримав Росію, але ну, навіть не буду цього робити, тому що не бачу в цьому поки що ніякої потреби. Ми змогли захопити Західну Україну, це ще велика перемога. На даний час, от подивіться, на даний час рівень безчестя у нас падає, проводимо внутрішні такі равні права. От навіть не можемо навіть равні права провести собі. От що люди хочуть бачити? Люди хочуть, люди хочуть виборів. Ну, демократія. Дуже б добре було, щоб у нас було багато демократії. Здравоохранення ми провели ось реформу таку. Що ще тут? От движення за общественне собрання, ну, але поки що в мене воно не відображено. ЗУНР, ніхрена собі навіть зможемо давати ЗУНР незалежність. От бачите, Підкарпатська Русь, на Закарпаття у нас немає права претензій, я навіть не розумію, чому ж так розробники зробили, те, що Закарпаття не відходить до України. На всякому випадку, подивіться, чи є у нас нагода воювати проти... Ні, проти казаків воювати ми не можемо. Харківська Народна Республіка не перебуває під жодним впливом, і якщо б добре було б, знаєте, так, щоб в мене, я знав напевне, що рівень безчестя не буде зростати, я б, безперечно, навіть і захопив Харківську Народну Республіку. Ну, але не так сталося, як гадалося, тож доведеться підняти тепер трошки податки, тому що я бачу, що наша фінансова політика йде у спад.
Пошлини також піднімаємо, тому що запаси тих грошей, які я мав, їх дуже мало. От їх дуже мало. От білоруська війна за звільнення регіону Могильовськ. Білоруси хочуть воювати, ми піддержали Білорусію, от навіть оголосили війну російській державі, ну але Білорусія може сама впоратися з такому збройному конфлікту. Тож, а як вам сказати, друзі, Білорусів, Білорусію ми підтримали, так як це є братський народ, вони втратили в попередньому випуску Могильовську область, яку тепер доведеться їм допомогти в цьому, щоб вони змогли знову ж таки повернути його до себе. А сама ж Російська Федерація або ж Руська Республіка, вона втрачає взагалі всі ініціативу у Східній Європі. А Польща получила по зубах, а получила по зубах навіть і е, Російська держава. Е, тепер вони получають по зубах і від українців. І можу сказати, що геополітика в такому плані, яка вона є, вона повністю міняється. Це ще, що це значить? Це значить те, що рано чи пізно на карті Європи буде нова країна, нова країна рушійна сила, така як Україна, яка буде впливати на геополітику як не лише тільки в Європі, ну але й можливо навіть за межами а самої ж таки Європи. На даний час це дуже добре, тому що, подивіться, те, що ми провели, от Могильовськ відійшов до білорусів, наскільки я бачу, вони здобули. От вони здобули те, що вони хотіли, треба підтягнути тепер нашу внутрішню політику, тобто провести вивчення в сфері комунальних, там, я не знаю, в сфері комерції, чи як його ж там правильно назвати. Проводити також реформи, реформи в тому плані, що хочуть бачити люди, ну і, напевно, завершувати на сьогоднішньому випуску, на такій ноті, свій сьогоднішній випуск. Загалом ми зробили те, що хотіли. Я б сказав навіть більше, ми зробили набагато, що змогли, і багато, ну, що вдалося нам зробити в сьогоднішньому випуску. А в будь-якому випадку ті, от такі, от бачите, досягнення в сьогоднішньому випуску в Victoria два, вони просто кардинальні. А рівень безчестя, правда, дуже на великому рівні, ну але це погано, це, це єдине, що в дійсності тормозить мене. Тому що, по-перше, ми не можемо проводити інтервенцію в бік Харкова, також не можемо проводити інтервенцію в бік Луганської та Донецької областей, також Ізмаїл не перебуває під нашим контролем і фактично Черновці, які будуть і є невід'ємною частиною України. До того ж, треба піднімати пошлини, це є знову ж таки мінус величенький армію, я поки що не підтягаю. Давайте навіть танкові дивізії попробуємо, щоб в Україні вони були. От промишленість, от інфраструктуру трошки підіймемо, хай воно буде, тому що воно його треба. І фактично підіймемо трошки податки, адже, ну, адже війна все ж таки виснажила українську, українську економіку. А промисловість перебуває на чотирнадцятому рівні, наша українська армія на тринадцятому рівні перебуває. Це дуже хороший такий показник, тому що на початку випуску, хоча точно я не пам'ятаю, на якому ми Набули позиції, але й так добре, як воно є. А ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я надіюся, що випуск вам сподобався. От Полісся Київське князівство або ж Київ став дуже великою. Річ Посполита втратила свою впливову таку реакцію. Російська Республіка повністю перебуває під контролем або ж там під окупацією Османської імперії. На дворі дві тисячі сто тринадцятий рік від Різдва Христового, і Україна відроджує у всій своїй формі. В наступному випуску я попробую захопити Харківську Народну Республіку, а також захопимо Луганську і Донецьку Республіку, будемо воювати проти румунів за Черновці та Ізмаїл, і нарешті ж таки зробимо та створимо українську державу. А до побачення, друзі, та хай вам щастить!